На каналі Елеонора Таро два сьогодні найпотужніша чистка вас самих і вас у парі. Чистка вашої пари, як я і обіцяла. Спочатку я підпалюю єрусалимські свічки. Так, я їх підпалю від цієї свічечки. Це називається благодатний вогонь. Зараз дивіться, ось фігурка, вона уособлює вас, якщо є якісь негативні магічні впливи, да, ми очищуємо все негативне з рук, з ніг, по здоров'ю, що на вас наводилося. Так, це щось не підпалюється. Так, цей ми гасимо. Буде йти очистка вас самих. І ось по скруточці буде вашої пари. Ви можете так спостерігати, як іде очисточка. Да? Ручки, ніжки, все, щоб було очищено. Тож я звертаюся до Всесвіту, я звертаюся до вищих сил і до нижчих сил, щоб допомогли з вас чистити все, що було наслано, все, що було придбано е, вами самими або негативним досвідом, все, що впливає саме на вас, на ваше здоров'я негативно, сходить, зливається у воску чорному цьому відливається. Чому я саме такий потужний вирішила робити ритуал? Бо я робила на пару, ви знаєте, в мене відео записалося потужне, довге, все, але воно видалилось чомусь якимось випадковим чином, воно видалилось у мене. Ну, нічого в нас не буває випадковим, як я кажу. Всі випадковості не випадкові. Тож так, і в мене, до речі, розбилась керамічна підсвічничок було від, від вдячної клієнтки. Чомусь він розбився. Я сподіваюся, з пані цією, я вже не буду називати там ім'я, прізвище з пані цією, все добре, але чомусь розбився цей її подаруночок саме сьогодні. Я, до речі, цей момент не пам'ятаю, чи до, чи до цього, чи після. І чомусь у мене кіт навіть шипить незрозумілих причин. Ну, добре. Це досить дивно, до речі. Так, дивимось, чистимося від негативу.
Бачите, як повільно стікає віск, хай так відчищуються всі негативні моменти, всі якісь по здоров'ю е, пристріти, е, все, що вам бажалося, негативне, все те лайно, яке люди з заздрості або якісь ці, так хочеться швиденько сказати, пліткарі, да? Пліткарі, які люблять свій злий язик почесати про вас, придумуючи на ходу різні моменти, да, і ще й брехливі. От саме найгірше, що може бути, це коли на ходу придумують, додають від себе все своє лайно і викладають це, немов би, історії про вас, приписуючи вам свої ж негативні, якісь просто чи то вроджені, чи то набуті вади. Хай це все лайно сходить, і ось бачите, воно дійсно на комусь із вас просто повисло, як якесь лайно, немов би змії якісь оплутали руки, да, тулуб, у когось можуть бути оці в області грудини якісь зараз захворювання, бронхи. Ось я знаю, вже одна людина мені сказала, що в неї ось тут показано прямо, хай то все сходить. Оці хворобливі стани негативні, хай вони відливаються, бо це може бути набуте ким-то, хтось вам позаздрив, хтось на вас злобу затаїв, щось таке дуже-дуже негативне могло бути. В когось рука, чи то права, чи то, можливо, тут як віддзеркалює, ліва, да? В когось шляхи. І тут так свічки, скруточка така, що всі ваші чотири шляхи хай відкриваються, хай відчищаються. Але найголовніше тут здоров'я і відкритість до а, щирих, до таких відвертих, до хороших, гармонійних стосунків. Бо я, я ж кажу, я записувала чистку на стосунки, але вона чомусь потерпіла невдачу, немов би хтось просто взяв і зіпсував, як корова язиком злизала. Ну, таке буває. Я знаю, таке траплялося і раніше, я знаю, від чого це буває. Тож так, поки ми відчищаємо вас, так, зараз трішки водичка, енергія води також присутня, і я п'ю воду. Можете також випити води, адже енергія води – це по коханню. І ми після того, як почистимо вас, ми будемо робити чисточку вашої пари, ваших стосунків.
Тож так. Тож, свічечки у нас прогоряють. Просто дивіться на полум'я, уявляйте цей момент е, зчищення. Бачите, заплакали свічки, хтось плакав нещодавно, а якась образа, а образи також не, не додають, не додають нам здоров'я. Да? Образи можуть, як знаєте, то кажуть, як якщо горло болить, то подумайте, на, на що або на кого ви ображаєтеся. Якщо в груді щось там, да, то на когось ви також могли затаїти і образу, і воно опускається нижче і глибше виходить у вас. І так навіть, ну, звідки, знаєте, беруться тоді онко, то все воно застаріле вже коли не, не було чисток, ото воно не чистилось і може накопичуватися. Тоді образується онко. Бачите, добре запрацювали вже свічки. Хай відливаються, відчищаються всі хвороби, позбавляєтесь, позбавляємось, да? Всіх хвороб, всіх негативних впливів, всіх вроків, всіх пристрітів, порч, псувань, да? Прокльонів. Все сходить, все зливається, відливається оцей віск, весь негатив, і соль впитує і очищує. Хай буде так. Просто дивіться на вогонь, уявляєте, як з воском зливаються ваші всі оці негативні моменти. Так, тож, вже трішки залишилось, щоб прогорів весь вогонь, відкриваються, відчищаються шляхи для вас. Дивіться, щось прямо страшне, щось відламується, да? Відпадає. Оті всі заздрісники, як голова якогось чудовиська чи щось таке. До речі, у когось е, псування могли бути на те, щоб їли багато, плакали, щось таке, просто на якісь стреси. Енерговампіри, які то були навколо хтось, причому дуже поруч, дуже поруч, і дуже важко е, відліпляється то від вас.
Я вже не беру карт досить, бо попередньо я дивилася, і карти там були, але я ж кажу, щось пішло не так, щось, якісь темні сили, а, мабуть, і на мені щось таке, да, було, мені також. І, до речі, щось чомусь довго не могла е, роб-, зробити цю чисточку, але я чисточку на стосунки хотіла, але зрозуміла, що спочатку вас самих треба почистити, от хто притягнувся на це, на цю чистку, а тоді вже стосунків. І ми будемо сьогодні так, я е, подивлюсь, протрактую без карт уже, просто по фігурі того, що у нас тут, як воно відливається, да? Е, я бачу такого, як жука і роги, да? В когось, можливо, навіть, щоб зраджував хтось у парі, хтось робилося таке. От просто бажалося, да, щоб людина зраджувала, та, хто вам по долі, та, хто з ким є стосунки, кохання. Якийсь дракон відлився, можливо, хтось рік дракону народження, зверніть увагу. До речі, не часто дракон, ну, якісь дракони, да, якась агресія яка-то в людині. Ну, вже більш-менш рівненько так горять свічечки. Да, відчистили вас, ваше тіло, ваш психоемоційний стан. Е, да, бачу, тут і у вас самих була якась агресія, просто така сліпа ярість. Ви немов би злились і нічого не могли з тим вдіяти. Вас хтось так сердив дуже сильно. Так, отпало, да? Отпало те, що було, щось таке негативне отпало. Бачу зародження такого, знаєте, квіточка, бутончик, знаєте, дівчата, ну ви розумієте, про що тут? Бачили, що відпало? І тут бутончик, немов би тюльпанчик такий, можливо, комусь подарять тюльпани, хоча ще й рано. Можливо, це вже про Святого Валентина, а чи є тюльпани вже в цей період? Або, можливо, що обновиться ваш оцей, да, бутончик ваш, жіноча, оця ваша енергія, да? У чоловіків також, до речі, подивіться на цей символ, мочестатева оця система обновляється, очищується, можливо, були якісь проблеми.
Очищаємо, обновляємо, омолоджуємо, да, організм і всі-всі-всі системи і структури. Хай очиститься ваша кровушка, хай очистяться ваші сосудики, артерії, вени. Все-все-все дуже гарно горить вогонь. Я дуже рада вже цьому ритуалу, дуже сподіваюся, що вийде скинути це відео, хай навіть не сьогодні, коли пишу завтра, але я дуже-дуже сподіваюся, що все складеться якнайкраще. І тут навіть такий, як янгол з крилами, хай він тут чорного кольору, але ж це дійсно помічник. Бо я запрошувала вищі сили і темні, і світлі сили, щоб допомогли. І я бачу, що тут є помічники, є. Вони, немов би так, держ... тримають, як чашу, да, цей вогонь. Хай буде цей вогонь, вогонь життя, вогонь а, енергії вашої, такого факел такий, да, який ви м, передаєте, передасте е, своєму коханому, коханій і дітям, і всім, кого ви любите. Хай буде так. Тож, закінчується тут ваша чисточка, і ми зараз перейдемо до чистки пари, розкриття каналу вашого у коханні. Да? Для цього я взяла і чорну, і червону, перепліла, щоб від негативу і канал кохання розкрити. Так, ну тут уже фактично догоряє, дамо можливість йому догоріти. Так, наскільки там видно. І ми будемо чистити тут двома скрученими свічечками. Так, відчищаємо, відливаємо, відкриваємо шляхи на щасливе взаємне гармонійне кохання. Хай ваше кохання буде взаємним. Хай ваші стосунки будуть гармонійними. Хай полум'я пристрасті палає і не згасає. Хай все буде обоюдно в парі. Хай все буде так, як ви хочете обоє, согласовано, щоб у вас більш згоди було обоюдно, да? Якийсь чорний птах відлився, ворон, можливо.
Якісь новини могли бути у вас негативні. Можливо, хтось, знаєте, як то кажуть, накаркала, накаркав, хтось намагався вам наврочити, до речі. І це про пару, це навіть не на вас особисто, а щось про пару. О, дивіться, гаснуть свічки. Ну, це зовсім недобре. Дійсно, є що чистити. Навіть тут є ті, кому варто дуже бажано б звернутися індивідуально. Для цього пишіть на Viber або Telegram, номер буде вказано або у відео, або під відео. Ставте вподобайку цьому відео, щоб е, більш воно діяло на вас. Це для енергообміну, да? Це ваша подяка, і так ритуал працює найкраще, тобто він як оплаченим вважається, ну тут на каналі. А в індивідуальному, там, де я концентруюсь саме на вас, на вашій парі, звісно ж, це потужніше. Але якщо ви рази три, принаймні, дивитесь, шість, можна дев'ять, цей ритуал на каналі, то також буде працювати. Також. Чорний дим валить, розумієте? Комусь, комусь. Ну, тут ще до пристрасті такої гарної, гармонійної, дуже далеко. Тут ще й гаснуть, бачите. Тут ще й негативу багато у парі. Хтось вам таке робив, бажав, що ще до гармонії трішки далеко. Якщо нам вдалося принаймні вас очистити хорошо, то до чистки гармо-, гармонійних стосунків ще трішки малувато, мабуть, одного разу буде. Ще треба чисточки, а комусь е, взагалі лише індивідуально, бо це буде надто слабкувато, так. І це ж, розумієте, це я вже роблю повторний, бо я робила на таких рожевих, знаєте, скруточка рожева, романтичне, думаю, що скоро Святого Валентина, а ні, то не пройшов варіант, <laughs> воно стерлося, як я вже розповідала на початку відео. Ну, воно просто десь у мене ділося, пропало, зникло. Хоча стільки там праці було також, значить, якась сила не дає тому здійснитися той чисточці. Значить, потужніше надо поки що.
Так, хай цей вогонь відчищає, а віск відливає, і сіль відчищає, як енергія землі, ваші стосунки, робить їх гармонійними, робить їх більш такими лагідними, без гострих яких-то кутів, без з'ясовувань таких агресивних е- з'ясовувань стосунків. Це е, ніхто не буде сперечатись, звісно ж, потрібно інколи з'ясувати стосунки, але це можна ж по-різному робити. Можна лагідно, спокійно обговорюючи, мені подобається те і не подобається те. А можна агресивно, да, то от щоб е, це навіть з'ясовування було більш гармонійним. Ви бачите, да, як е, синім пламенем хай горять всі негативи от від ворогів, від тих людей, які щось там робили негативне, да? Бачите, аж свічка згасла. Прям синім полум'ям горять. Да, тепер так яскраво. І відчищають ваші стосунки, і весь негатив уходить. І тільки кохання щире, взаємне залишається. І тільки любов, да? Тільки любов, тільки кохання. Тільки любов, тільки кохання, тільки любов, тільки кохання. Хай буде так, істина. Бачите, навіть е, змінила лампа тоді колір на червоний. Червоне то кохання, а чорне то журба. Да? Так от хай у ваших стосунках журби буде якомога менше, да? Хоч тут і скруточка з чорним і червоним. Чому з чорним? Щоб відчистити негатив. Чому з червоним? Щоб додати полум'я пристрасті і щирого, справжнього, сильного кохання. Ось так. Бо рожеві не пройшли, просто рожеві не пройшли. Зникло відео. Значить, не той обраний був колір, значить, не той. І тоді, я ж кажу, навіть розбилася. Та, значить, якась енергія така йшла, що на комусь, можливо, такі перепони були до кохання, до ваших стосунків щасливих, що я не знаю, хто так мог, міг бажати і робити вам стільки зла, негативу, що просто жесть.
Так, ось ми до кінця, у нас вже прогорає ця скруточка. Відчищаються ваші стосунки від негативу. Так? Хай залишається лише добре, лише гармонійне, красиве кохання, щоб були е, лише приємні моменти в ваших стосунках. Жили ви в радості, да? В щасті, в мирі, в злагоді, щоб не було того зла. Давайте від білої запалимо. Щоб жили ви просто до самої-самої старості, в щасті, в радості і в спокої. Це також немаловажно, да? І в спокої. Хай догорять. Ось так вони відчиститься все негативне. Хочеться, щоб до кінця догоріли. Сіль хай відчистить остаточно. Ох, як розверзлося. Так, чим то б, чим то б тут зараз нема чим, да? Трішки призупинила, ну. Ох, нелегко, да, так іде. Так. Не хочу відстати. Дивіться, чорне все відстало. Це я так навіть і не навмисно воно так вже пішло. А ці свічечки залишились на білому. Ну і все, це чорне ми отуди, де, да, те, що на пару, навіть не туди, ми окремо це я утилізую. Це як ми зробимо зараз, ось це я утилізую. І щоб у нас остаточно очищувалось в солі, да? Ось так. І те, що саме на вас було також окремо. Дивіться, досі чистить саме вас. Що ж тут, який тут знак? Тут знак якийсь як демон, да, отут тут. Ну, на вас, да, щось навіть які-то суші навішували. Дивіться, горить просто навіть на солі, як земля, да, горить. Як земля під ногами горить. Ну, вороги тут потужні, до речі, були саме ваші, саме ваші. А що тут у нас? Ось так от.
Видно вам, да? Бачите, як та відливочка, та, що на пару, до кінця прогорає, да? І чорна, і червона. І ця ще й досі ніяк не прогорить, і ця. Ну, тут просто з рогами хто-то. З рогами, з вусами, це ж який тут демон. Якийсь демон, да? Підключали якогось з потобіччя, підсаджували. Не добра бажали, однозначно тут. Все, мені ось одне прогоріло, тут ось водичкою допоможемо, загасимо. І подивимось, що у нас тут вийшло, який тут ще символ на споді, до речі, ще можна подивитися. Угу. Ага, тут приклеїлась на споді. Просто каша. Я, знаєте, буду утилізувати, бо тут воно вже не годиться, це все. Це все не годиться. Це все будемо утилізувати, тому що тут просто на вас вплив робився дуже сильний. Да. Ось так навіть накриємо. А дивіться, як яскраво запалали ось ці, що на пару, да? Навіть з тарілкою тут утилізуємо. Хай утилізуємо разом і хай повертається до того, хто це робив вам. Да? Хай повертається. Тож, така на сьогодні, мої любі, у нас чисточка була. Пишіть, ставте вподобаєчку, підпишіться, хто ще не підписаний на канал, адже це все допомагає вам в першу чергу, да? Допомагає очистити свій шлях і зробити його більш гармонійним і більш прекрасним. Да? Тож, до скорих нових зустрічей. Найближчі відео будуть, до речі, і для вагітних, і для тих, хто хоче в майбутньому народити діточок на легкі роди, пологи, да, точніше. І, ну, запліднення, можливо, для, більш для жіночок, але чоловіки також можуть дивитися. Ви ж також до цього причетні. Ну, в общем, на все найкраще. Тобто на пару ми вже зробили, щоб були гармонійні стосунки, навіть щоб знайшлась пара, якщо у вас було, були перекриті ці шляхи. А далі буде щоб могли народитися з легкістю діточки, щоб все було добре у них. Тож так, у нас якраз ось догоряє, прогоряє, відчищення відбулось добре, хай буде так, да? Бачите, димок такий пішов, чорна свічка догоріла і червона догоріла. Догоряє. Все, відчистилось. До речі, бачите, все впиталося в сіль, значить, добре почистилося, дуже гарно. Ось так. До скорих нових зустрічей!